Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans. Це одинадцята неділя, сімдесят дев'ятий день. І давайте відразу перейдемо на Clash of Ninja, щоб підсумувати, чого ми досягли зараз. У нас вісімдесят шість вісімдесят сім структури і лабораторія, герої на вісімдесят три, стіни вже на максимум, і якщо підбити тут по, по часу, то лишається чотири дні двадцять три. Це те, що нам цей Clash of Ninja розрахував, але в нас є шостий робочий, тому ми це, скоріш за все, швидше зробимо. Ми о, цю неділю, м, яка був Ice, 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 вогняного дракона нам дали, ми вже майже все забрали, нам лишилося сто тридцять медалек забрати, також ми їх всіх потратили, ми купили Fireball, також я закупив усі баночки для будівельника, також, скоріш за все, всі викуплю баночки для лабораторії, а на здачу заберу, напевно, Glowy Orb, тому що їх потрібно. Так от, що тут у нас ще є, по апгрейдах показав, давайте глянемо, що тут по еквіпменту. От equipment я, по-моєму, атаки провів сьогодні на КВ, а його міг апгрейднути. Давайте апгрейднемо один equipment для королеви. Королева прям божить, тут плюс п'ять відсотків slow, це прям ідеально. Знову ж таки, надалі, щоб його масити, треба буде більше, але, в принципі, навіть оці цифри вже мене дуже сильно тішать, граючи за неї. Також у нас зараз, ну, герої будуть без перестанку викачуватись, тому що як інакше. І я надію, що... Ну ні, вони не встигнуть. Вони в будь-якому випадку не встигнуть. Я швидше поставлю на апі, вже буду на одинадцятому їх там продовжувати апати. Подивимося, як воно піде. Нічого, в принципі, тут страшного нема, тому що все рівно, коли ми атакуємо на кланварі, ми використовуємо ці баночки, які нам тут дають. Тобто нам дають можливість Hero Potion купляти, купляти Power Potion, і, в принципі, тут немає ніяких проблем. Так, в лабораторії все вивчається. Ну, давайте глянемо, що тут по лабораторії. Лучник варвара і великого гіганта ми наостанок, напевно, лишимо. Банку стримання теж наостанок, не те, щоб воно в пріоритеті. Скелет банку зараз поставив, скоріш за все, хочеться з нею щось там поробити. Ну і треба хейст банка, а так вже все лишилося там лише дочекатися, поки воно е, вивчиться. Давайте швиденько заскочимо в е, цю по це поселення будівельника нашого. І тут у нас саме цікаво, що в нас залишається лише один виконати квест залишається, і тут е, він якраз той, що найдовший. В плані треба до сорок п'ятого сумарного рівня накачати двох героїв, які тут є. Це ми вже поставили на сімнадцятий рівень гелікоптера. Він буде викачуватись, і Battle Machines до двадцятого рівня.
Теж прокачується до двадцять першого навіть, він вже скоро стане двадцять першого рівня. Ну, знову ж таки, не те, щоб я дуже сильно спішив, якби я зразу правильно трошки викачував, можливо, я трошки би швидше це викачав, але, в принципі, нічого такого страшного в цьому немає. Най буде так, як є. В принципі, можливо, через тиждень, через два появиться. Уже як буде, так буде. Ну, скоріш за все, це ще через тиждень нам треба чекати, тому що тут кожен апгрейд уже трошки довгий. Оце машина взагалі чотири дні апгрейдиться, це, по-моєму, трошки швидше апгрейдиться, хоч рівень тут і вищий. Ну, але таке, побачимо. Ну, можливо, її треба було з самого початку викачувати, тоді би ми швидше це виконали, цей квест, але, в принципі, ну, кого буду обманювати. Тепер давайте до атак. Так, перша атака, яку я сьогодні хочу показати, це Queen Hill і Drop. Напевно, це Airdrop з клонбанкою, яку я раніше в свій час не застав. Починаю я з зачистки, зачищаю бік. Знову ж таки, зможете замітити, що це одинадцятий таунхол, хоча тут від одинадцятого таунхолу не так і багато, але все ж одинадцятий таунхол. Заходжу, запускаю свою королеву всередину, зауважу, що королева прям ідеально справляється з Frozen Arrow з чужою королевою без додаткових банок. Запускаю королеву, в принципі, я був довольний лише тим, що вона там забере оцей дуйчик, який був дуже противний в тому напрямку, так як я тут все ж таки кульками вирішив нападати. Ну і ось перша моя спроба. Тут все успішно відбулося, в плані клон спел правильно спрацював на кульки. Можливо, трошки рейдж треба було інакше кинути, щоб по-інакшому спрацювало на електродракона. Але не знаю, як це оцінювати те, що воно зараз забрало. В принципі, мені здається, достатньо. Від того, що дропнуло, ну, в принципі, достатньо. Королева забрала таунхол, це приємно, короля кинув чисто для зачистки, ну і почалась основна атака з кульками. Я, напевно, задоволений тим, що як працює оцей клон спел, як працюють ці дирчики, які довозять туди, куди тобі потрібно, враховуючи від таунхола. Мені це сподобалось, але знову ж таки практикуватись треба. Ну, кульки, не знаю, чи варто було воно, чи не варто було, так як кульки ніби і самі нормально справились з королевою. Королева в цій атаці ідеальну роботу провела. В принципі, тут нічого грішити, поки що ідеальна атака, як для одинадцятого таунхолу, тобто десяткою на одинадцятий. Тому що от уже друга атака, друга атака була трішечки інакша. То теж м, інший таунхол, дванадцятий уже, знову ж таки, я нагадую, що я на десятці, але я використовую ці баночки для бусту всіх героїв, тому в мене тут десятка по максимуму з армією. Теж попробував використати атаку з клоном і знову ж таки запланував, щоб в мене там прям великий сектор. Ну, спочатку, звичайно, запускаю королеву, запускаю королеву, щоб вона теж зачистила на достатньо великий сектор. Планую нею забрати орла, але дуже сильно боюся оцієї Inferno Tower, тому що вона сингл і вона прям унічтожає мою королеву, і я прям тут забагато кинув всяких спелів, як бачите, і freeze був непотрібний, можна було його потім в іншому моменті використати, але то вже таке. Я просто дуже сильно злякався, що мою королеву зараз уб'ють. Запускаю цей дирчик, і от як тут можете замітити, clone spell кинув не туди, куди вискочила ця кулька. І відповідно ефект міг бути набагато кращий. І, скоріш за все, хоч це дванадцятий таунхол, але бачите, що тут деф не під дванадцятий таунхол, але от якраз під Aero Defense тут все нормально. І якби в мене тут clone spell нормально спрацював, знову ж таки, це брак практики, брак того, що я перші рази по факту ними, ним атакую, і я не в ту сторону просто його кину. Але все рівно, це як, як для практики нормально, враховуючи, що я свою, своє дзеркало забрав на цей, це як практикування було досить непогано. Тобто дві зірочки я тут забрав, хоча я впевнений, що міг би забрати і на три, якби трошки краще клон кинув. Тепер переходимо до атак сьогоднішнього дня. Показова десятка, десятий таунхол проти десятого таунхолу. Тут якраз можна пересвідчитись у силі відьом. Кидаємо один землетрус і по чотири баночки електрики на інферно башні, щоб їх знищити, тому що вони прям знищують моїх скелетиків і відьом. Неважливо, до речі, чи це мульті-інферно, чи це сингл інферно. Бажано їх знищити, тому що мульті вбиває скелетиків, а сингл може дуже швидко знищити вашу королеву, короля. Ззаду запускаємо цей log launcher, який проносить всю базу, відкриває її, всі стіни, які вам потрібно, розбиває. Два голема, дві пеки я цього разу взяв. Ну і запланував так, щоб в центрі ще кинути rage. Тепер до самої атаки давай перейдемо. Тут, до речі, зауважу, що в мене ще королева була без цього апгрейду, який я на початку відео зробив, але, в принципі, це, цього вистачало, так як тут база досить неуміло, як на мене, розставлена. Королева назовні, король назовні. В принципі, це дуже база ідеальна прям під то, щоб запускати з відьмами. Запускаємо, бачите, так як і планували големів, запускаємо відьом, запускаємо пеко. Ну і тут, в принципі, брак того, що я не вмію, не знаю, або практики маловато, я кидаю короля, очікую, що він піде на башню лучників в центр, от як королева, але він чомусь вирішує йти наліво, в принципі, напевно, тому що там ближче. Але мені, в принципі, достатньо було, щоб одна королева зайшла в середину, тому що треба нею вбити клан Кастл. І бачите, що ця атака прям ідеально, ну, не знаю, Відьми прям божать. Тут дуже прикольно ними зачищати десятки, іменно коли знищувати башні інферно, більше нічого не може зупинити ваших відьом. Дуже виключені якісь там, можливо, по часу, якщо база зовсім не підходяща, а так відьми прям ідеально справляються. Наступна сьогоднішня атака була спроба зазіхнутися на одинадцятий таунхол, причому досить сильно прокачаний, в плані деякий деф навіть уже на одинадцятий таунхол прокачаний, і тут прям був дуже сильно грандіозний план. Ніяких клон спелів, ніяких цих, просто прям королевою Queen, через Queen Walk мала, королева мала дуже багато роботи зробити. Зачищаємо бейбі-дракончиками цими бік, щоб королева точно зайшла в центр, розбива... планувалося розбити їй прохід, щоб вона зачистила, ось бачите, дуже велику частину. Потім король зверху мав забрати королеву, так як в нього є для цього всі перки, які він масовою атакою, там буквально дві атаки він мав її забрати. Ну і далі з низу ще закинути цей log launcher, не log launcher, а цей Stone Slammer, чи як він там називається, ця <laughs> велика кулька, грубо кажучи. Ну і потім свої кульки решту з собачками запускати в іншому напрямку, і все мало бути успішно. Тепер давайте перейдемо до самої атаки. Все мало бути успішно, але все залежало від Queen Walk. Тут прям все дуже сильно залежало на цьому. Знову ж таки, це одинадцятий таунхол, і я вирішив спробувати, так як перша атака в мене вже була на три зірки, чому би не спробувати на вищий рівень. Бачите, що я двадцять дев'ятий на двадцять сьомий атакую. Бейбі-дракончики зачистили так, як і планувалося. Для королеви зробили ідеальний хід. І от запустив королеву, провірочний кулька, запускаєш з хілками. Ну і тут в мене, напевно, все пішло не так, коли я закинув е- бомберів. По-перше, кинув рейдж погано. Так, кинув рейдж погано, не зачепив хілок, хіляти почало, мусив прожати королеву. Бомбери не відкрили стіну, яку мені було потрібно, вони відкрили бокову стіну, королева вже пішла не в тому напрямку, який я запланував, тобто орла не заберу я нею. Це вже було перший фейл, і я вже тут почав розуміти, що вже, напевно, атака сипеться. Тим більше я почав боятися цю інферно, можливо, з нею трошки треба ніжніше, в плані можна трошки довше чекати, поки цей вже потужний луч почнеться, але я в таймінгах я реально дуже сильно боюся, я почав її фрізити, щоб королева моя жила, бо знав, якщо королева вмре, то атака м, приречена. І тут ще враховуючи, що час піджимає, тобто не можна більше затягувати Queen Walk, ніж хвилина, а в мене він тут прямо зараз король зачищає королеву, і аж після короля я вирішую, вже хвилина тридцять, я вирішую продовжувати атаку. Ні, я ще не вирішую, я ще зачищаю клан Кастл королевою. Вже дві хвилини в мене Queen Walk, я досить велику частину бази зніс королевою, але знову ж таки запускаю тільки аж тепер. Треба було на двох хвилинах запустити.
Ну, але навіть не в цьому була ціль. Ціль же ж була, щоб королева зачистила, вона не те зачистила, не туди пішла, не так були бомбери кинуті. І, в общем, як би я не старався, не зміг я забрати. І тут навіть не в часі діло, тут просто діло в тому, що королева не зробила свою роботу. Будемо винити її і мої криві руки, які ще не натреновані для того, щоб забирати от такі грандіозні плани. Ось, напевно, і все, що я хотів розповісти, що відбулося на цій неділі. Неділя виявилась успішною, ми закрили багато чого, і, в принципі, на наступну неділю ми вже маємо бути одинадцятим таунхолом. Правильно, Clash of Ninja говорить нам, що нам лишається п'ять днів, грубо кажучи, через сім днів ми вже маємо бути одинадцятим, так як тут апгрейд всього-навсього два дні. Враховуючи, що в нас є шостий робочий, безплатний, ну як безплатний за кристали, але кристалів в нас якраз досить непогана кількість. І в нас є баночки, тому я думаю, скоріш за все, ми це десь навіть на середині неділі вже його поставимо, і там десь в п'ятницю у мене вже буде одинадцятий таунхол, так що на наступному відео, відео чекайте, як ми починаємо уже одинадцятку. Не так довго ми на десятці відбули. Я, я, чесно кажучи, навіть не розпробував усі атаки, тому що атаки на, на фарм, зараз появились дракони, я тільки ними і атакую, мені попадаються постійно одинадцяті, дуже рідко десяті, прям дуже рідко. І тут не думаєш про зірочки, тут думаєш більше про фарм, тому що хочеться, щоб король-королева качались, бачите, сорок дев'ять зараз Dark Елексиру, і ми їх поставили, і нам зараз знову ж таки треба по п'ятдесят, більше п'ятдесяти, тобто сто до двохсот знову нафармити за наступні там, скільки виходить, півтора дні, тому що хочеться, щоб і на клан варів участвувати. В общем, поки що не вдається прям розпробувати всіма можливостями десятого таунхолами. І ми вже переходимо на одинадцятий таунхол. Тобто, якщо подивитися на ті можливості, ті набори, які в нас тут є, тут у нас є і пека, і появилися майнери. Я, по-моєму, ним, я їх вже прокачав, але ними ні разу так і не зіграв. Мої улюблені хоги, якими я взагалі на десятому таунхолі, по-моєму, ні разу не зіграв. Валькірії, можливо, й була спроба, боулерів навіть не пробував. Ну, в общем, поки що ми дуже швидко пройшли десятку. По факту ми її вже пройшли. І вже будемо далі дивитися, що там на одинадцятому таунхолі. Ну, а на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте наступного огляду.